Незалежно від конфесій, вони шукають діалогу. Представники різних релігій сіли за стіл переговорів, аби подолати надмірну жорстокість у світі, адже тільки в Україні десять відсотків повнолітніх громадян підтримують праворадикальних екстремістів, а чотири відсотки готові до активних дій.
Здесь собралось духовенство, так, без ложной скромности, со всего мира, представители различных конфессий, мусульманских, иудейских, христианских, всех направлений. Мы сегодня в третий раз, это ежегодный международный межконфессиональный форум, будем говорить о мире, о толерантности, о комфортном, комфортном проживании на территории стран, в том числе на территории Украины.
Поширення праворадикальних настроїв у Європі вже тенденція. Надмірна ненависть останнім часом виливається в інтернет-мережах. Майже половина коментарів до публікацій образливі й провокаційні, а десять відсотків з них принижують релігійну чи політичну незалежність людини.
Peace.
Релігія – це потужна сила, яку потрібно використовувати в добрих намірах. Втім, вона може стати й небезпечною. Люди часто озброюються релігією та використовують її в своїх цілях. В результаті народжується тероризм. Аби уникнути цього, ми маємо допомагати політикам і дипломатам формувати людську свідомість. Адже ми прагнемо справедливості і спокійного життя.
Будь-які дії державних органів в цій області мають бути глибоко продуманими та виваженими. Інакше це може призвести до релігійних і соціальних конфліктів, досвід яких ми маємо як в Україні, так і, на превеликий жаль, в інших країнах світу, зокрема в регіонах Північної Африки та Близького Сходу.
Уже традиційно родзинкою міжконфесійного форуму стала церемонія вручення почесної винагороди «Кришталевий Ной» за громадську, громадянську і журналістську толерантність. Номінанти закликають спільноту до терпимості й порозуміння, адже це ніколи не залишиться поза людською увагою.